Друзі, вас вітає програма «Лікарю СОС». Сьогодні будемо говорити на тему діабета і першої допомоги у випадках, якщо стався напад. Я попрошу допомоги роз'яснити нам ситуацію інструктора з надання домедичної допомоги лікаря-анестезіолога Тетяну Канчуру. Вітаю вас.
Доброго дня!
В мережі дуже часто розповідаються такі якісь зворушливі історії, як побачили людину, дитину, якій було погано, дали цукерку і таким чином врятували від смерті від діабету. Розкажіть, будь ласка, що ховається за цією ситуацією, чому виникають взагалі такі ситуації, як допомагати людині, як правильно діяти?
Два найрозповсюдженіших невідкладних стани, які трапляються у хворих на цукровий діабет, це гіпоглікемічна кома та гіперглікемічна кома. Гіпоглікемія – це стан, пов'язаний зі зниженням рівня цукру в крові, і гіперглікемія, навпаки, це стан, який пов'язаний з підвищенням рівня цукру в крові. Більш небезпечною є гіпоглікемія, тому що вона розвивається швидко, дуже часто внаслідок підвищеної фізичної активності або на тлі стресу. Гіпоглікемія дуже швидко уражає головний мозок людини, цим теж вона небезпечна. Гіперглікемія розвивається повільніше і має не такі важкі наслідки під час свого розвитку. Якщо ви бачите людину, якій зле на вулиці, що ви робите? По-перше, ви питаєте в неї, що трапилося, чи потрібна їй якась допомога. Якщо людина в свідомості, вона скаже, що їй потрібна або не потрібна допомога. Вона може сказати, що вона е, хвора на цукровий діабет і їй зле. Основні ознаки гіпоглікемії – це відчуття голоду, шкіра е, постраждалого буде вологою від поту, е, може бути тремор, тобто людину може трошечки трусити. Найчастіше за все, люди, які хворіють на діабет, вони знають про цей стан і найчастіше за все вони мають з собою щось солодке, що вони можуть вжити. Якщо у людини немає нічого солодкого, ви можете запропонувати їй, наприклад, цукерку або стакан коли.
Кока-кола дуже солодка, ну або будь-який інший газований напій, вони дуже солодкі, дуже швидко підвищують рівень глюкози в крові. Але треба пам'ятати, це можна робити за умови, що людина в ясній свідомості. Якщо в людини є порушення свідомості, або вона вже втратила свідомість, в жодному випадку нічого солодкого ми їй в рота не засовуємо, ніякі рідини в рота не заливаємо, тому що людина вдавиться. Ви просто ризикуєте її втопити в півсклянці рідини. Це дуже і дуже небезпечно. Якщо людина з'їла щось солодке, їй стало легше, далі ви можете запропонувати їй якусь коректну допомогу. Ну, наприклад, я можу допомогти вам викликати таксі, або позвонити вашим родичам, або можу допомогти викликати швидку, якщо ви відчуваєте, що є така необхідність. Якщо людина втратила свідомість, немає значення, яка причина втрати свідомості, ви маєте перевірити дихання. Якщо людина ритмічно дихає протягом десяти секунд, кладете її на бік і чекаєте на приїзд швидкої. Якщо людина втратила свідомість і перестала дихати, неважливо з якої причини, починаєте натискати на грудну клітку і робити непрямий масаж серця.
Та ситуація, про яку ми з вами говоримо, до якого типу діабету трапляються такі історії у людей? Це інсулінозалежні чи незалежні історії?
Це може бути в людини з діабетом будь-якого типу.
Будь-якого типу. Якщо ми говоримо про гіперглікемію, там, ви кажете, більш повільно розвивається, але ж все одно розвивається. Теж на що треба звертати увагу, як допомагати? Чи тут тільки ліками?
Тут тільки медикаментозна допомога. І е, тут дуже важливо, щоб сам е, пацієнт, який має діабет, систематично слідкував за рівнем своєї глікемії і коригував її в залежності від рекомендацій лікаря. В жодному випадку не можна вводити інсулін, навіть якщо ви знаєте, що у вашої знайомої людини діабет, є з собою шприц-ручка. Я, на жаль, знаю одну таку історію, коли таким чином було вбито людину. Троє мужчин сиділи в гаражах і вживали алкоголь, там, ну, спілкувалися між собою, в одного з них був цукровий діабет. Йому раптом стало погано. Його друзі подумали, що, мабуть, це щось пов'язане з рівнем цукру в його крові. В нього був з собою інсулін, вони набрали повний шприц, величезна доза, вкололи йому, і він помер. Тому в жодному випадку самостійно вводити інсулін не можна. Це можуть робити або обізнані родичі, які знають, як діяти в цій ситуації, або сам пацієнт, або вже працівники швидкої, або стаціонару.
Чи є час на виклик швидкої у таких випадках, як швидко розвиваються події?
Гіпоглікемія може розвинутися там протягом кількох хвилин, гіперглікемія може розвиватися протягом кількох годин і навіть днів. Це повільний процес.
По глікемії ви сказали, що можна, потрібно давати цукерку, щось солодке, але ж при діабеті, діабеті неможливо, не можна вживати солодке.
Дивіться, гіпоглікемія – це низький рівень цукру. Е, окрім того, що організм е, людини з цукровим діабетом, він має порушення обміну глюкози, і йому інколи буває дуже важко скоригувати оці різкі стрибки, які в здорової людини організм сам компенсує. І тому, якщо в людини низький цукор крові, його обов'язково треба підвищити для того, щоб головний мозок і інші органи та системи не страждали від дефіциту глюкози.
Як не довести себе до цього стану?
Слідкувати за рівнем своєї глікемії, якщо ви маєте цукровий діабет, якщо ви вживаєте цукрознижуючі препарати або підколюєте інсулін, дотримуватися режиму дозування та режиму їжі, обов'язково їсти після ін'єкції інсуліну. І також завжди мати з собою щось солоденьке на випадок, якщо гіпоглікемія трапиться з вами десь на вулиці.
Дякую дуже вам за такі поради, за слушні. А, м, Шановні глядачі, ми маємо слідкувати за своїм здоров'ям, бо українці мають бути сильною, здоровою нацією. А, Для того дивіться програму «Лікарю СОС». Ми завжди пропонуємо тільки актуальну інформацію.